Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата! Скоро до нас у гості завітає світле свято Великдень. Тож давайте з вами подивимося, як до цього свята готувалися та готуються люди в Україні. До цього свята українці вишивали сорочки-вишиванки та рушники, готували різні смачні страви. Але особливим і одним із самих головних елементів свята було випікання святкового солодкого хліба, пасок та розмальовування яєць, писанок і крашанок. Писанки і крашанки робили для членів всієї родини, а також для знайомих та друзів у подарунок. Ввечері вся родина йшла у церкву та освячували пасочки та крашаночки, а вранці збиралися за великим щедрим столом та вітали один одного. Христос воскрес! Воістину воскрес! Тож давайте й ми з вами своїми власними рученятками зробимо диво крашаночку.
Радість нам несе,
Для цього мені будуть потрібні варені яєчка, харчові барвники, вушні палички,
українську писанку,
паперовий рушничок,
великодні писанки, великодній цвіт.
зажими, а також рукавички гумові, щоб не забруднити ручки.
З мамою за столиком ми чарівники, писанки розписуєм разом залюбки. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт. Розфарбуєм писанки у весняний час. Будуть гарні писанки на столі у нас. Українську писанку знає увесь світ.
Великодні писанки, великодній цвіт, великодні писанки, великодній цвіт. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт. З мамою за столиком ми чарівники, писанки розписуєм разом.
Ось такі ми маємо тепер крашаночки. А щоб вони були ще гарнішими, їх потрібно змастити соняшниковою олійкою.
Великодній цвіт. Розфарбуєм писанки у весняний час. Будуть гарні писанки на столі у нас. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт, великодні писанки, великодній цвіт. З мамою за столиком ми чарівники.
Ось ми вже і готові святкувати свято Великодня. Артстудія «АНТОШКА» вітає всіх малят, батьків, бабусь та дідусів зі святом Великодня. Бажаємо вам здоров'я! Будьте здоровими та щасливими! І до нових зустрічей в артстудії «АНТОШКА». До побачення, малята!
Великодні писанки, великодній цвіт.